Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це телевізійний проект «Актуально». Кожного тижня ми зустрічаємось з вами, щоб обговорювати важливі теми. Сьогодні поговоримо про візит президента Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки. Офіційний візит президента до США відбувся у рамках 79-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Цього року Володимир Зеленський виступив на трьох подіях: саміті майбутнього, засіданні Ради безпеки ООН з українського питання та на загальних дебатах Генеральної асамблеї. Основні теми, на яких зупинявся наш президент у своїх промовах, це привернення уваги до злочинів Путіна та необхідності досягти справедливого миру в Україні на основі принципів міжнародного права та статуту ООН. Він також підняв питання викрадених українських дітей та депортації українців, що є частиною російських злочинів проти людяності. А також наголошував на важливості імплементації формули миру. Окрім того, Володимир Зеленський попередив світову спільноту, що Росія готує атаки по атомних електростанціях України. З огляду на це, Китай і Бразилія виступили спільною заявою, у якій закликали утриматись від застосування ядерної зброї проти України. Документ також підписали Південна Африка, Туреччина, Індонезія та інші країни глобального півдня. Перебуваючи у Нью-Йорку, президент провів близько 30 зустрічей високого рівня. Зокрема, зустрівся із канцлером Німеччини, президентом Франції, прем'єр-міністром Великої Британії. Також відбулися зустрічі з президентом Туреччини, Фінляндії, прем'єрами Канади, Італії та генсеком НАТО, лідером Індії та багатьма іншими. Сторони говорили переважно про посилення підтримки України, другий глобальний саміт миру та настання справедливого сталого миру в Україні. Ще одним важливим результатом нашої країни стала спільна заява міністерської групи G7+, в якій закликають збільшувати підтримку енергетичного сектору України. Адже Росія продовжує атакувати відповідні об'єкти інфраструктури. Не менш насиченою була американська складова візиту. З огляду на виборчий процес у США, українській стороні було важливо зустрітися з представниками обох партій та продемонструвати неупереджену позицію. Володимир Зеленський зустрівся з двопартійними делегаціями Палати представників Конгресу та Сенату США. Та передусім відбулася одна з найважливіших зустрічей у рамках візиту з діючим президентом Америки Джо Байденом. Він підкреслив, що для перемоги України необхідно, по-перше, продовження та посилення військової допомоги країн Заходу, а по-друге, міжнародна підтримка, зокрема на шляху до членства в ЄС і НАТО. Також Байден оголосив про новий пакет допомоги.
First, right now we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield. And that's why today I'm proud to announce a new $2.4 billion package of security assistance. I've also directed the Pentagon to allocate all the remaining security assistance funding that has been appropriated for Ukraine, period, by the end of this, my term, which is January 20. And this will strengthen Ukraine's position in future negotiations. Second, we look ahead to help Ukraine succeed in the long term. As you know better than anyone, as we said at the Washington summit, we have to support Ukraine in its path to membership to both the EU and to NATO, and continue to make reforms to counter corruption and strengthen democracy, which you're working mightily on right now. We have to ensure Ukraine has sufficient capabilities. I mean sufficient capabilities to defend against future Russian aggression.
Відбулися зустрічі із кандидатами у президенти США. Камала Гарріс, віце-президентка та кандидатка від Демократичної партії, запевнила у подальшій підтримці України, необхідній для нашої перемоги. Та найбільш хвилюючою для української спільноти стала зустріч Зеленського із кандидатом від Республіканської партії Дональдом Трампом. Політики обговорили ситуацію на передовій, Курську операцію, наслідки війни для України та роль американських систем «Петріот» у захисті українських міст, адже Росія не припиняє тероризувати мирне населення. За оприлюдненими результатами зустрічі Трамп заявив, що прагне мирного завершення конфлікту, однак підкреслив свої хороші відносини з Путіним. Та повторив, що у разі перемоги на виборах зможе досягти справедливої мирної угоди між Україною і Росією. Головним лейтмотивом усіх зустрічей з американськими політиками для нашого президента було представлення плану перемоги, котрий складається з чотирьох чітких пунктів: дипломатичний і військовий примус РФ до миру, а також політичний та економічний блоки. Та важливість надання Україні дозволу на використання далекобійної зброї по законних цілях на території Російської Федерації.
План перемоги представлений Америці, і ми кожен пункт пояснили. Тепер на рівні наших команд ми будемо працювати, щоб наповнити кожен крок, кожне наше рішення. Сильні позиції для України – це швидший мир. Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається: далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії, кроки щодо російських активів. Ми по всіх темах встигнули попрацювати. Готуємось до зустрічі в Німеччині в рамках Рамштайну. Це формат, де разом з партнерами ми будемо йти за змістом пунктів плану перемоги.
Держсекретар Ентоні Блінкен повідомив, що наразі план на розгляді Білого дому. Головним результатом візиту до США Володимир Зеленський назвав те, що Україна зберегла двопартійну підтримку Сполучених Штатів. Можна констатувати, що це був один з найпотужніших візитів президента Зеленського за весь час широкомасштабного вторгнення. Дякую за увагу. До зустрічі за тиждень.